Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Все це світ дикої природи. Арктика. Найбільш північна частина світу. Арктика. Незахищена від вітру полярна пустеля. Тут під час швидкого літа температура ніколи не підіймається вище десяти градусів за Цельсієм, а от упродовж довгої зими може опускатися до мінус сорока. Це одне з найменш гостинних місць на планеті. Життя тут дивним чином пристосувалося до крижаного середовища. Сьогодні ми побачимо білих ведмедів, моржів, косаток, лосів та вовків. Арктика. Білий ведмідь. У пейзажах Арктики переважають величезні стародавні льодовики. Ландшафт тут дуже мінливий. Великі крижані брили збільшуються та зменшуються залежно від сезону і курсують водами Північного Льодовитого океану. Це володіння найвідомішого мешканця Арктики – білого ведмедя. Білі ведмеді-самці важать до шестисот кілограмів. Це найбільша суходільна м'ясоїдна тварина на землі. Оскільки більшість часу білі ведмеді проводять на крижаних брилах арктичного середовища, а також шукають харч у морі, а їх класифікують як морських ссавців. Шукаючи їжу на цих холодних просторах, білі ведмеді майже весь час перебувають у русі. Їхня улюблена здобич – тюлені. Арктику населяють мільйони тюленів, але упіймати їх дуже нелегко.
У ті місяці, коли крига найщільніша, білі ведмеді шукають отвори, крізь які дихають тюлені, і чекають влучної миті, приготувавшись до нападу. Якщо крига надто тонка або тюленя упіймати не вдалося, білий ведмідь покладається на свої жирові запаси або ж блукає у пошуках іншої здобичі. Оскільки морська крига доволі небезпечна, білі ведмеді чудово пристосувалися до плавання. Завдяки товстому жировому шару, що надає плавучості, та величезним переднім лапам, якими він гребе у крижаній воді, білий ведмідь надзвичайно витривалий і може безупинно пливти впродовж кількох днів. Ці тварини, як правило, самітники. Проте, коли вони зустрічаються, дуже часто проявляють дружелюбність та грайливість. Молоді самці формують дружні зв'язки і беруть участь у грайливих бійках, які підготують їх до майбутніх змагань за ведмедиць. Чудово пристосовані до суворих арктичних зим, білі ведмеді активні цілий рік. Ведмеді-самці не впадають у сплячку, а вагітні ведмедиці риють собі барліг у снігу, щоб захистити новонароджених ведмежат від стихії. Зазвичай ведмедиця народжує двох ведмежат, і вони лишаються з матір'ю впродовж перших двох з половиною років життя. Від неї ведмежата отримують навички полювання, харчування та виживання в одному з найсуворіших середовищ. Із раннього віку ведмежата мають звикати до мандрівок. Через танення і замерзання морської криги, а також через міграцію здобичі, білі ведмеді повинні бути рухливими, якщо хочуть вижити в мінливому світі Арктики. Це, так би мовити, кочове життя. Ведмежата слідують за ведмедицею, а вона веде їх крізь широкі простори їхнього крижаного дому. Їхні великі лапи з хорошим зчепленням допомагають у подорожах і розподіляють вагу на тонкій та слизькій кризі. На жаль, останнім часом арктична крига стає все більш тонкою, адже глобальне потепління впливає на цей регіон значно більше, ніж на будь-який інший у світі.
Через танення льодовиків зменшується і ареал білих ведмедів. З кожним роком крига починає танути все раніше, і через це зимовий мисливський сезон скорочується. Білі ведмеді змушені вибиратися на суходіл, де не так багато їжі, щоб пережити погані літні місяці. Білі ведмеді тисячі років чудово виживали в умовах низької температури Арктики, але питання в тому, чи зможуть ці тварини витримати нинішні швидкі зміни клімату. Арктика. Морж. На перший погляд, безлюдні непривабливі пейзажі Арктики здаються абсолютно непридатними для життя. Проте цей холодний неродючий світ населяють найрізноманітніші форми життя, які можна побачити не лише у воді. Моржі – одні з найбільших тварин ряду ластоногих в Арктиці і другі найбільші у світі. Це соціальні тварини. Їх рідко можна побачити на самоті. Зазвичай вони збираються на березі величезними групами. Зі зростанням температури, що призводить до танення арктичних крижаних шельфів, десятки тисяч моржів займають кам'янисті пляжі узбережжя. З п'яти світових океанів північний льодовитий найбільш мілководний. І це значна перевага для моржів. Вони харчуються молюсками, які живуть на дні океану. Безтурботні моржі здатні чудово себе прогодувати за допомогою довготривалих занурень на глибину. Під час цього процесу їм стають у пригоді вуса. Ці чутливі органи здатні виявляти молюсків та черепашок розміром лише в кілька міліметрів. Морж висмоктує їхнє м'ясо своїми потужними губами. Після смачного обіду моржі вилазять з води на суходіл. Вони повертають свої задні ласти, а потім пересуваються на усіх чотирьох. Опинившись на суходолі, вони можуть відпочивати кілька днів. Іноді їхня сієста триває більше тижня, а потім вони знову поринають у крижані води.
Оскільки Північний Льодовитий океан солоний, коли температура опускається до мінус двох градусів за Цельсієм, вода замерзає. Моржам дуже комфортно у цих холодних арктичних умовах. Їхня зморшкувата шкіра у деяких місцях сягає десяти сантиметрів завтовшки, а під нею рівний товстий шар жиру. Цей жир захищає моржів, а також надає їм енергії і допомагає виживати, якщо навколо стає менше здобичі. Цікаво, що призначення найбільш пізнаваної частини тіла моржа, його бивнів, не зовсім зрозуміле. Бивні можуть сягати одного метра завдовжки. Раніше вважалося, що моржі застосовують їх, щоб здобути харч, проте останні дослідження доводять протилежне. Виявляється, що бивні моржа – це багатофункціональний інструмент. За допомогою бивнів моржі захищаються, вилазять з води на суходіл та роблять у кризі дихальні отвори. До того ж, моржі з найбільшими бивнями мають перевагу у період розмноження. Бивні – це своєрідний символ статусу в громаді моржів і принада для самиць. Дорослі особини мають вагу понад тонну. Завдяки величезним розмірам у моржів майже немає природних ворогів. Упродовж вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть був великий попит на цих тварин через їхні бивні та жир. Європейські мисливці винищували велику кількість моржів. У двадцятому столітті, оскільки популяція моржів опинилася на межі вимирання, полювання на цих тварин заборонили. На щастя, популяцію вдалося відновити. Нині ці величезні безтурботні гіганти можуть бути певними у своєму майбутньому в Арктиці. Арктика. Косатка. У водах Арктики є одна істота, яка панує над усіма іншими. Косатка. Також відома під назвою кит-убивця. Вражаючий та незабутній світ Арктики відрізняється красою тутешніх водних глибин. В той час, коли небо пронизують надзвичайно яскраві кольори полярного сяйва, у глибині арктичних вод плавають дивні величні істоти.
Косатки – найбільші представники родини дельфінових. Вони близькі родичі саме дельфінів, а не китів. Косатки мешкають в усіх світових океанах. Це таємничі істоти, міграційна структура яких досі погано вивчена наукою. У водах Арктики косатки радше відвідувачі, аніж мешканці. Подорожуючи морем великими, надзвичайно стійкими сімейними групами або зграями, косатки мають дуже організовану соціальну структуру, яку можна порівняти зі структурами високорозвинених наземних істот, включно з людьми. Це тварини-довгожителі. У сімейній групі косаток можуть мандрувати чотири покоління. Усі вони разом піклуються про молодих особин та ефективно співпрацюють під час процесу полювання. Улюблена здобич косаток в Арктиці – тюлені, кількість яких тут дуже велика. Від цих жорстоких хижаків тюлені ховаються на узбережжі, тому косатки застосовують хитру мисливську стратегію. Косатки обшукують мілину, де можуть перебувати тюлені, а потім викидаються на сушу, намагаючись схопити жертву на березі. Для дельфінів та китів подібна тактика вкрай небезпечна і ризикована, тому косатки повинні точно розрахувати час нападу і, найголовніше, майстерно володіти рухами тіла, щоб повернутися назад у море. Такі тактичні напади – не інстинкт косаток. Проте саме від цього залежить, чи знайде косатка харч або ж буде голодувати. Щоб оволодіти цим умінням, потрібні роки. Дорослі особини навчають молодих членів групи цієї техніки. Для цього вони випускають поранених тюленів, дозволяючи молодим косаткам практикуватися біля берега, нападаючи на слабку здобич. Майбутнє косаток в Арктиці невідоме. Їм загрожує процес біоакумуляції, який призводить до накопичення токсинів, що потрапляють в організм хижаків разом зі здобиччю. Косатки перебувають на верхівці харчового ланцюга, тому мають найвищий рівень токсинів в організмі серед інших тварин. Глобальне потепління спричинило танення арктичної морської криги. Завдяки цьому ареал косаток у цих водах значно збільшився. Проте тепер ця територія представляє інтерес для видобутку газу і нафти.
Стан океанів безпосередньо впливає на здоров'я величних косаток, тому ми повинні охороняти його для наступних поколінь. Арктика. Лось. Арктичний лось – найбільший представник родини оленевих, який навчився виживати в Арктиці. Вкрита шаром вічної мерзлоти арктична тундра – це безліса рівнина, де ростуть лише найбільш витривалі кущі та трави. Небагато великих тварин здатні жити тут. Проте лосі пристосувалися і до просторих рівнин, і до субарктичного лісового середовища. Впродовж літніх місяців, коли тане лід, лось вирушає до найближчих водоймищ, щоб поласувати водними рослинами, які містять натрій. Це єдиний представник оленевих, що харчується водними рослинами, адже спеціальні м'язи закривають його ніздрі і запобігають потраплянню води в дихальні шляхи. Таким чином, ці тварини майже повністю занурюються у воду, збираючи річкову рослинність. Лось – травоїдна тварина. Щодня він з'їдає приблизно тридцять кілограмів рослин. Харчуватися у суворому арктичному середовищі лосю допомагають чутливі чіпкі губи, якими він відокремлює свіжі паростки від твердих гілок. За один раз він може обідрати все листя з цілої гілки. Оскільки в Арктиці обмежене харчування, зазвичай лосі – самітники. На відміну від інших оленевих, вони рідко гуртуються. Виняток становить шлюбний сезон. Під час швидкої арктичної осені, у вересні та жовтні, лосі зустрічаються для розмноження. Самці змагаються за самиць. Вони демонструють свої вражаючі роги, символ статевої зрілості, та завдяки їм б'ються за першість. Період вагітності самиць триває вісім місяців. Лосенята швидко ростуть і вже через п'ять днів здатні випередити людину. Хоча статева зрілість настає лише в п'ять років, лосенята полишають своїх матерів з наступним шлюбним сезоном.
Порожнисті волосинки на шкірі лося забезпечують чудовий захист під час холодних арктичних зим. Взимку дорослі особини позбавляються рогів заради енергозбереження. Іноді вони навіть споживають власне хутро, щоб отримати поживні речовини. Їхні роги відростають навесні, приблизно за чотири місяці. Це одна з найбільш швидкорослих частин тіла тварини. У лосів широкі копита, схожі на снігоступи. Завдяки їм взимку тварини легко пересуваються м'яким снігом. Також вони застосовують копита, щоб розчищати сніг та знаходити під ним мох і лишайник. Попри свою винахідливість, не всім тваринам вдається пережити довгі дев'ять місяців арктичної зими. Хоча лосі дуже великі, це напрочуд спритні істоти, здатні захищатися від небезпечних арктичних хижаків. Незважаючи на те, що в минулому через мисливців один підвид лосів вимер, нині їхня популяція зростає. Це дуже витривалі і поширені тварини. Арктика. Вовк. Люди бояться та переслідують вовків через їхні напади на худобу. Проте в безлюдній Арктиці вовки почуваються господарями. Це одні з найпоширеніших ссавців у світі. Вовків можна зустріти в найрізноманітніших місцях землі – від пустелі до арктичної тундри. Через навмисне винищування нині Арктика стала справжньою фортецею для вовків. Тут мешкає декілька підвидів, включно з білим арктичним вовком. Вовки – найбільші представники родини псових і близькі родичі собак. Проте генетика – це одне, а поведінка зовсім інше. Вовки чудово пристосувалися до дикого життя Арктики.
Вони полюють на вразливих тварин, таких як олені та лосі. Вовки полюють зграями або ж на самоті. Вони здатні перемагати значно більших за себе тварин. У суворому арктичному середовищі навіть найкращим мисливцям доводиться довго шукати здобич. Щоб харчування було найбільш ефективним, вовки повністю з'їдають свою здобич, отримуючи за один раз таку кількість їжі, що дорівнює двадцяти відсоткам маси їхнього тіла. Вовки – соціальні тварини. Вони формують свою зграю навколо нуклеарної родини, яку очолює доросла пара та їхнє потомство. У зграї перебувають від п'яти до одинадцяти особин. Проте лише альфа-парі дозволено мати вовченят. Під час полювання зграєю альфа-пара докладає найбільше зусиль, також вони першими їдять здобич. Альфа-пара з'їдає найбільш поживні органи здобичі, щоб мати здорове потомство. У пошуках їжі вовки можуть долати величезні відстані до двохсот кілометрів на день. Вовки здатні протистояти складним умовам життя в Арктиці. Мандруючи крижаними засніженими просторами, температура на подушечках їхніх лап не опускається до критичного рівня замерзання. У вовків довші ноги та більші передні лапи, ніж в інших псових. Вони легко долають глибокий сніг. Вовки – територіальні тварини. Щоб забезпечити себе надійними запасами їжі в Арктиці, вони охоплюють великі території до кількох тисяч кілометрів квадратних. Кожні кілька сотень метрів вовки позначають свої володіння. Знамените вовче виття також є засобом позначення території. Несамовито захищаючи свої кордони, вовки влаштовують територіальні бої цілими зграями. Це одна з головних причин смерті вовків у дикій природі. Через мисливців по всьому світу історичний ареал вовків зменшився. Проте наприкінці двадцятого століття скорочення чисельності цих тварин припинилося завдяки легальним охоронним заходам та програмам відновлення. Це дозволило стабілізувати популяцію вовків у суворому середовищі Арктики. А їхня популяція ростиме й далі, якщо ми будемо дбати про них. Світ дикої природи.
Арктика здається дуже оманливою та вкрай ворожою до життя. Однак це унікальне полярне середовище, населене найрізноманітнішими мешканцями. Сьогодні ми побачили білих ведмедів, моржів, косаток, лосів та вовків. Попри свою дикість, Арктика – тендітне місце, що відчуває всі наслідки зміни клімату. У вічній мерзлоті Арктики зберігається один з найбільш потужних парникових газів – метан. Танення крижаного шару може прискорити процес глобального потепління. Може настати переломний момент, і планета вже не зможе відновитись. Арктика віддалена від людства, тим не менш міцно з ним пов'язана. І тільки люди можуть її зберегти. Не лише заради Арктики, але й заради всього світу.